В Івано-Франківську представили кандидатів на місцевих виборах від об'єднання «Самопоміч». Підтримали висуванців народні депутати України Руслан Сидорович та Анна Романова. Кажуть, сформовано команду надійних людей, яка здатна будувати сильне місто. Серед них претендент на посаду мера Ірина Кулинич.
Той досвід, який здобула Ірина Вікторівна у Львівській міській раді, де місцеве самоврядування вдалося підняти на достатньо високий рівень, і кожен може переконатися, як на сьогоднішній день виглядає Львів в порівнянні до того, як це виглядало років 10 назад. Безумовно, що досвід для Франківська буде дуже корисний.
Франківцям дуже важливо, щоб конструктивна сила, якою є «Самопоміч», у більшості ввійшла в міську раду, щоб обирали свідомо.
Головні напрямки своєї програми претендент на посаду міського голови Ірина Кулинич сформувала, врахувавши думку громади. Перед тим активісти «Самопомочі» провели анкетування серед івано-франківців, щоб дізнатися, які проблеми турбують їх найбільше. Відтак найгостріші питання вирішуватимуть першочергово.
Це є якісні комунальні послуги, це є громадський транспорт, це є дороги, тротуари, це є дуже важливе питання, але це є індексація заробітної плати медикам, яка чомусь, на жаль, від березня місяця просто не проводилася. І кожна родина медиків, яка працює в Івано-Франківську, втратила в місяць близько 500-600 гривень. Тобто це такі речі, які потрібно прийняти рішення і впроваджувати вже.
Крім того, програма Ірини Кулинич містить стратегічні пріоритети. Серед них, каже претендент на посаду міського голови, будівництво нового моста через Бистрицю та налагодження якісного залізничного та повітряного сполучення з Івано-Франківськом.